Повертаючись до теми, типу, що <clears throat> поляки дуже схожі на українців, більшість фаундерів, яких вийшло щось в Україні, вони зразу наступна думка, типу, давайте в Польщі робити. Це і Preply так робило, в принципі, і ми так робили, і багато інших компаній так робило. Але думаючи, що це той самий бізнес та схожа ментальність з мого досвіду, і я думаю, що велика частина моєї команди погодиться, бо у нас є працівники із Польщі, з України, з Бразилії, що бразильці ментально <laughs> ближче до нас, ніж поляки. Поляки — це дуже-дуже інша нація. Вони прикольні, але вони просто дуже-дуже-дуже інші.
Да, абсолютно. І навіть найм в Польщі, це, знаєш, типу, звір сам по собі.
Та, до речі, і найм, в принципі, в Європі звір сам по собі. Якщо в Україні процесинг нормальний, там, 2 тижні, і це great, то в Польщі через 2 тижні тільки кандидату прийде відповідь, типу, ми прийняли до уваги вашу заявку, <laughs> ще через 2 тижні ми повідомимо, чи ми її розглядаємо, і весь процес він триває в 3-4 рази довше, ніж в Україні.